Козак System Family, дякую вам. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що живі, дякуємо, що здорові, дякуємо, що навалюєте. Триматись, триматись і ще раз триматись. Співаємо разом. Раз, два, три, лети, лети. Не забувай, на небі точно знаю, я тебе кохаю і нам знов заграє.
Так, ручки підняли. Па-па-па-па!
Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, лети, лети, не забувай, на небі точно знаю, я тебе кохаю і нам знов заграє. Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire, Earth, Wind and Fire. Дякую сердечно. Я зараз передаю мікрофон нашому конференсьє, тому що цей тюб від сімсот сімдесят сьомої гаубиці має хтось сьогодні понести додому, а ми не прощаємось раптом що.
Привіт. У мене тут є така іграшка цікава. Насправді, ну,